Росія вночі двадцять восьмого серпня масовано атакувала Київ ракетами та безпілотниками. Внаслідок обстрілу загинуло понад двадцять людей та майже півсотні поранені. Також пошкоджене представництво Є С у Києві. Світові політики і дипломати відреагували на масований удар росіян. Їхня реакція у відео.
Дозвольте також згадати про те, що сталося минулої ночі. Жахливий напад знову на Київ. Є загиблі. Ми знаємо, що знову масово постраждали мирні жителі та цивільна інфраструктура внаслідок російських атак на Україну, зокрема на Київ. Була пошкоджена делегація Є С, і я вважаю, що це знову є доказом тих слів, які ви всі троє щойно сказали. Ми не можемо бути наївними щодо Росії. Ми не можемо бути наївними щодо Володимира Путіна. Цього ранку я був на зв'язку з Каєю Каллас і президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. І, звичайно, ми всі були шоковані тим, що сталося. Перш за все тому, що це атаки не на військові цілі, а на цивільні. Тобто страждають мирні жителі, хтось спить уночі, хтось займається своїми справами вдень і стає жертвою російських ракет. Атакується цивільна інфраструктура і, дійсно, також пошкоджені представництва Є С.
I'm outraged by the attack on Kyiv, also hitting our E U offices.
Я обурена нападом на Київ, під час якого постраждали й наші офіси Є С.
This was the deadliest drone and missile attack on the capital since July.
Це була найсмертоносніша атака дронами та ракетами на столицю з липня. І як ви можете бачити позаду мене на екрані, атака також була спрямована на нашу делегацію.
As you can see behind me on the screen, uh, it was an attack also our delegation.
Я щойно поговорила з нашим заступником посла, і я полегшено зітхнула, дізнавшись, що жоден зі співробітників не постраждав.
I just spoke with our deputy ambassador, and I'm relieved that none of our staff were harmed.
Нічна атака відбулася у безпосередній близькості від дипломатичної місії, представництва нашого Союзу.
Last night's attack took in close proximity of the diplomatic mission, the representation of our union.
Дві ракети влучили на відстані всього п'ятдесяти метрів від делегації з інтервалом у двадцять секунд.
Two missiles hit in a distance of fifty meters of the delegation within twenty seconds.
Це ще одне суворе нагадування про те, що поставлено на карту.
And this is another grim reminder of what is at stake.
Це показує, що Кремль не зупиниться ні перед чим, щоб тероризувати Україну, бездумно вбиваючи мирних жителів, чоловіків, жінок і дітей, і навіть націлюючись на Європейський Союз.
It shows that the Kremlin will stop at nothing to terrorize its men, women, and children, and even targeting the European Union.
Із заявою вийшов і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Ja, meine Damen und Herren, und zwar bis in die letzten Stunden wieder schwerste Angriffe auf die Stadt Kiew.
Місто Київ знову було об'єктом наймасштабніших атак. Вперше під час цих атак також було пошкоджено європейське представництво у Києві.
Das erste Mal ist auch äh, europäische Vertretung hier mitbeschädigt worden durch die Angriffe.
Загроза з боку Росії є реальною. Ми бачимо її також і тут, у Балтійському морі.
Die Drohung durch Russland ist real. Wir sehen es auch hier in der Ostsee.
Я отримав детальну інформацію від солдатів, зокрема в Ростоку, про ситуацію із загрозами.
Ich habe mich ausführlich informieren lassen von den Soldatinnen und Soldaten auch in Rostock über die Bedrohungslage.
Щодня ми спостерігаємо дії російської армії, вони випробовують нашу готовність і здатність захищати себе.
Wir sehen tägliche Aktionen der russischen Armee.
На атаку на Київ також відреагували у Великій Британії. Міністр закордонних справ Девід Леммі написав, що викликав посла Росії у Великій Британії після того, як Росія завдала ударів по Києву.
Спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог у мережі X написав, що цілями росіян є не солдати та зброя, а житлові райони, і це загрожує миру, якого намагається досягти Трамп. Президент Франції Макрон назвав обстріл Києва терором і варварством. Удар по Києву також засудила голова дипломатії Є С Кая Каллас, голова Євроради Кошта, президентка Молдови Санду, єврокомісарка Кос та інші.